Корисною, мало того, що він власник національного багатства, він ще займається суспільно корисною пла- працею, ще е, кормить себе, то він має право на пенсію мінімальну.
Чому не платник податку?
От. І тому, е, крім того, я, ну, про пенсійне, якщо хочете, цікаво, я розкажу окремо
Да.
Ні,
трошечки хоча б.
А можна в
це так.
В двох словах може.
мене, поки що ми до пенсійного не дійшли, мені все-таки цікаво, от як е, відносини е, с- с- вирішуються між приватним сектором на певній територіальній гром- е, громаді, те- ну, на території громади, і самою громадою.
Мгм. Мгм.
А, тому що, наприклад, коли хтось хоче відкрити яку, якусь приватну справу на цій територіальній громаді, я розумію, що він має звернутися і якось формалізувати свої відносини, якийсь договір там, чи як це робиться. Просто мені не зовсім зрозуміло.
Значить, е, ну, чесно кажучи, це вже, ну, якби нюанси відносин.
Мгм.
Але е, для того, щоб зараз по законодавству України я м- мала право здійснювати підприємницьку діяльність і те, що ви запитуєте, навіть після того, якщо буде оформлені ці всі т- е, територія ж є, да? Е, Все це є, але нема статусу власника.
Мгм.
Значить, мені єдине, що треба зареєструватись е, в, я, е, і мати, е, ну, зараз не свідоцтво, а витяг з державного реєстру юридичних осіб і, і м, е, фізичних осіб-підприємців.
Витяг з реєстру, да, під... фізичних осіб підприємців.
Тобто це єдиний документ дає мені право здійснювати підприємницьку діяльність. Мені не треба реєструватись в податковій, мені не треба платити податки, мені нічого не треба робити. От тим, ви, ви якщо згадаєте, як ви це робили, там я е, підприємець з дев'яносто шостого чи дев'яносто п'ятого року, я приходила і писала заяву, прошу розстріляти мене добровольно, зареєструвати фізичну особу платником податків.
Начало міського.
А якщо я громадянин, це інше, вони навіть вас платником податків не можуть зареєструвати. Перечитайте податковий кодекс, там везде фігурує фізична особа. А коли ми підслід-, під-, прослідкували оцю логіку, да, в Конституції є три статуси: громадянин, іноземець і особа без громадянства.
Угу.
Якщо в законі про е, громадянство написано, що фізична особа, яка набула правову зв'язку з державою, тобто стала власником національного багатства, є громадянин, то зворотнього зв'язку немає. Тільки указ президента про позбавлення законодав... Ой, е, громадянства.
Громадянства.
Все, ти громадянин. І тому не випадково в Господарському су-, е, кодексі окреме поняття громадянин-підприємець. І о-, оце наш простір якраз той, який нас захищає. А обов'язок у громадянина єдиний по Конституції подавати, е, декларацію про майновий стан і доходи. Коли ми проаналізували, е, починаючи з декларації про державний суверенітет України, хто платники податків, там вже виходить підприємства, організації, установи, виробничі одиниці, не, під, не громадяни.
Громадянин.
Ну і в паспорті ми, до речі, попросили, у нас шість, е, етих, м, господи, лінгвістів е, читали, що там у нас написано.
Лінгвіст. Лінгвістів. О, хай прочитає.
Там складне речення, яке, якщо на прості розбити, то говорить про те, що, е, положення про, е, гром-, про паспорт громадянина України, що, е, це документ, який посвідчує власника України і підтверджує громадянство України.
Нет, паспорт.
Так що там все написано в першій строчці. Там у нас.